Доброго здоров'я, шановні глядачі! Діабет посідає третє місце за поширеністю у світі після серцево-судинних та онкологічних захворювань. За прогнозами вчених, до дві тисячі п'ятдесятого року понад один мільярд триста мільйонів людей в усьому світі житимуть із цим діагнозом. Такі цифри свідчать, що знання про симптоми, профілактику та фактори ризику – це не просто інформація, а шанс зберегти здоров'я. Тож сьогодні йтиметься саме про цю недугу. До розмови запросила лікарку, це Ольга Дмитрук, лікар-ендокринолог Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру Поліклініки номер два. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Ольго, що вкотре завітала до нас на розмову.
Дякую за запрошення.
Отже, давайте для початку поговоримо про портрет, так би мовити, пацієнта із діабетом. Як він змінився в Україні і, зважаючи на те, що живемо в умовах війни, яку ось тенденцію щодо звернень, щодо виявлення цієї недуги ви бачите у своїй практиці?
Так, тенденція е, за останні десять років суттєво змінилася на захворюваність е, на, ді... на цукровий діабет, е, зросла в декілька разів. Е, це зв'язано з хронічним стресом, е, надмірним споживанням швидких вуглеводів, е, тобто мінімум фізичних навантажень, зростанням е, ваги е, і так далі. Тому е, раніше в нас діабет асоціювався зазвичай з людьми якби старшого віку, цукровий діабет другого типу, з людьми стар, старшого віку, з схильністю до повноти.
Угу.
Е, часто ми вбачали симптоми діабету. Зараз діабет, на жаль, помолодшив в рази. Зараз ми можемо побачити діабет в двадцять п'ять — тридцять п'ять років. Це все зв'язано зазвичай з малорухомим способом життя, також з неконтролю дієти, харчування і так далі. Тому симптоми діабету можна побачити зазвичай, вони, діабет зазвичай дуже довго триває, поки він себе проявить, поки він покаже якісь симптоми зазвичай. То перші симптоми, які ми можемо побачити, це відчуття спраги, часте сечове виділення, загальна слабкість, потім у нас під'єднується ще зниження гостроти зору, також поколювання, оніміння в нижніх, верхніх кінцівках і зростання захворюваності на артеріальну гіпертензію. Тобто все це вбачається, але зазвичай через певний час. Тобто діабет, на жаль, це в нас хвороба мовчазна, яка дуже довго триває, поки ми її діагностуємо. От.
Пані Ольго, власне, ось такі симптоми, вони, мабуть, ще На початках з'являється і люди звертаються, пацієнти звертаються до сімейних лікарів. Так?
Так.
Вже щось сімейні лікарі підозрюють і відправляють до лікаря-ендокринолога. Чи безпосередньо вже звернення йде до вас, як до фахівчині?
Так, бувають і такі випадки одразу вперше виявлених за останні роки також почастішало в рази. Тобто в нас пацієнт ходив з преддіабетом, це також є таке визначення, коли в нас цукри ще недостатньо високі, щоб поставити, що є діабет, але симптоми вже можуть проявлятися. От, тому стрес, недосипання, низька фізична активність призводить до того, що діабет, цукровий діабет у нас вже скоріше виникає на етапі навіть вже з преддіабету, тобто переходить скоріше у преддіабет, о, з преддіабету у цукровий діабет.
Цукровий діабет.
Так, так.
Якщо ви згадали про преддіабет, то чи можна на цьому етапі ще там медикаментозно чи якимось іншим чином повпливати, аби хвороба не розвинулася далі?
Так, так. Дев'яти із десяти людей можна, звичайно, зміною способу життя також повернути ці наслідки назад, тобто повернутись назад. Обов'язково це фізична активність має бути, в нас слідкувати за раціоном, він має бути збагачений як і білками, жирами, вуглеводами.
Є декілька типів цукрового діабету, розкажіть детальніше про них.
Так, є декілька типів у нас цукрового діабету. Це Тобто перший тип цукрового діабету – це коли в нас абсолютна нестача інсуліну. Тобто наша підшлункова залоза, вона просто не виробляє інсулін. Інсулін – це у нас гормон, який контролює рівень глюкози в крові. Тобто якщо його немає, відповідно рівень глюкози у нас сильно підростає. Є також другий тип цукрового діабету, тобто це коли в нас наш організм, він не бачить нашого інсуліну. Тобто не реагує організм так, як потрібно на виділення цього інсуліну, тобто потім не засвоюється у нас потрібним чином глюкоза, також йде підвищення рівня глюкози. Є ще нові у нас типи, тобто це гестаційний, ще один тип – це гестаційний цукровий діабет, це тобто у вагітних виникає під час, вже під час профілактичних оглядів, також виявляємо гестаційний цукровий діабет, зв'язаний також із надмірною вагою, з ожирінням, діагностуємо.
Угу.
Далі нові типи діабету – це в нас лада-діабет, це діабет першого типу, але у дорослих.
Угу.
Тобто діабет, він схожий до першого типу, там також є нестача інсуліну, але зазвичай от перший тип діабет, він притаманний більш для молодого віку, тобто в діток з народження може виникати все, а лада-діабет, тобто це також нестача інсуліну, але у дорослому віці, от, не, не так типово, як для дитячого.
Угу.
Е, І також є моді-діабет, це вже діагностований е, якби діабет другого типу, але у дітей. У дітей. Також зв'язаний з, з ожирінням, надмірною вагою, малорухомим способом життя. На жаль, також виникає інсулінорезистентність, що веде до розвитку моді-діабету.
Який з них найпоширеніший зараз?
Поширеніший і перший, і другий тип, найбільш у нас поширений. Другий тип у нас сильно змінився, його зараз дуже багато. І перший тип також приходять і вперше виявлені з такими вже, але при першому типі діабету у нас симптоми скоріше наступають, вони більш виразні, пацієнти скоріше прийдуть до нас з симптомом. А другий тип діабету, от він не зовсім хороший в тому, що треба час, щоб він себе показав. А люди зазвичай приходять через той час, коли вже й наступають ускладнення. Тобто, коли є ускладнення, вже й приходять з цими симптомами явними, такими яскравими, тому вже діагностуємо діабет із ускладненнями.
Про які це симптоми йдеться вже, якщо говорити про ускладнення?
Ну, стійке підвищення глюкози в крові, тобто тривале стійке підвищення глюкози в крові, призводить до таких ушкоджень, як зору, нирок, тобто в нас виникає зниження гостроти зору, буде артеріальна гіпертензія виникати, поколювання, оніміння в нижніх, верхніх кінцівках. Зазвичай спочатку нижні в нас кінцівки, потім підключаються верхні. Поколює, оніміває, болі навіть можуть бути. О, тобто це вже в нас йде е, ураження нервових саме закінчень. От. Тобто уражається нервова система. Е, навіть е, в людей з цукровим діабетом ризик інсультів та інфарктів збільшується в два рази.
Про причини виникнення, пані Ольго. Власне, це не лише про надмірне вживання цукру, не лише про цей стрес, про який ми згадували сьогодні.
Угу.
Це, мабуть, йдеться і про спадковість, чи що ще може призвести до того, що в людини він з'явиться?
Е, ну, спадковість нас сильно грає при виникненні другого типу діабету. Тобто хтось в родині, батько, мати, наприклад, з цукровим діабетом другого типу, то діти ризик мають ризик виникнення цукрового діабету другого типу у два рази більше, порівняно, як батьки би не хворіли діабетом. От, е, ризики є високі, але це не вирок, тобто це не обов'язково, що він має виникнути, тобто не, не потрібно ставити хрест на цьому, але е, має бути зміна обов'язково, тобто нам потрібно слідкувати за вагою, за харчуванням, е, фізичні навантаження, е, сон сім-вісім годин.
Угу. То все ж ось цей спосіб життя, який веде людина, відіграє найбільш значну роль у виникненні цієї хвороби.
Так, значну роль грає таке і спосіб і харчування, спосіб життя людини, обов'язково також в цьому.
Тоді що треба робити, от які, можливо, такі превентивні заходи, оті, знаєте, банальні насправді, але такі важливі поради для постійного повторення, особливо від фахівців у нашій студії, що треба робити, яким має бути цей спосіб життя, аби людина не потрапила в групу ризику?
Так, обов'язково це перше, ми слідкуємо за масою тіла. Якщо є е, збільшення маси тіла, ми мусимо знизити масу тіла на п'ять-сім відсотків. Е, далі, ну, до нормального рівня, відповідно. Е, далі фізична активність е, має бути сто п'ятдесят хвилин в тиждень. От. Тобто тридцять хвилин ходьби кожний день старатися, щоб було. Я навіть пацієнтам говорю, якщо ви виходите, вони там говорять, я кажу, чи ви постійно ходите? Наприклад, там таблетки п'ю, все добре, але ми бачимо якби чуть-чуть деколи такі рівні коливання глюкози. Я кажу, чи ви використ... чи взагалі ходите, чи є якась фізична активність? Це я не маю часу, в мене робота, я не можу. Мені ход... Але я питаю, добре, ви їдете з роботи, наприклад, чи можете ви, наприклад, там, за... з громадського транспорту вийти там на дві-три зупинки раніше і пройтися? Так, можу. І я кажу, ну, давайте будемо так робити. Все рівно, як не як, але це плюс. Це також буде знижуватись глюкоза, тому, ну, фізична активність має бути. Регулярний сон так само, тобто сім-вісім годин стабільно ми маємо правильно засинати і правильні години просинатися. Бо е, також нерегулярний сон е, впливає також і на е, кортизол наш, тобто буде, а кортизол в свою чергу впливає також на виділення інсуліну, і е, також потім будемо помічати і коливання і глюкози, е, от, і, і самого глікемічного профілю в цілому. Також є пацієнти, яких змінений е, графік режиму, тобто в них більше є нічних змін.
Угу.
От до цього, до цієї роботи в них були стабільні, е, стабільний профіль був, глікемічний, е, глікований гемоглобін був хороший, тобто діабет компенсований, все добре. Людина міняє спосіб там життя, тобто вибирає там роботу більше з нічними змінами. І ми бачимо вже коливання глюкози, тобто постійно. Ті самі таблетки, все так само приймаємо, дотримуємось, але вже є коливання. Є кілька таких також випадків, це часто я спостерігаю таке.
Як можна контролювати ось цей процес? Що можна робити у цілях профілактичних, не от способу життя безпосередньо, про який ви згадали, можливо, такого е, лікарського, медичного спрямування? Я до, до чого веду? До аналізів, можливо, щорічних. Як часто потрібно здавати навіть аналіз крові на той самий цукор?
По протоколу в пацієнта без діабету потрібно раз в рік провіряти рівень глюкози натще та глікованого гемоглобіну.
Угу.
От. Тобто ми не ставимо діабет тільки від рівня глюкози, він може змінитися, ми оцінюємо повністю або глікований гемоглобін, або є в нас, наприклад, ще підозри е, то ми можемо і пероральний глюкозотолерантний тест зробити. Тобто ми по, тільки з пальчика на рівень глюкози ми не дивимося, потрібно в ціл-, в цілому картину, е, дивитись. Да, щорічні чекапи для пацієнтів, звичайно, і мол-, і молодшого, тобто від тридцяти я б вже радила от, е, все рівно раз в рік, щоб ми, м, таки перевіряли. Навіть в кого є, е, надмірна вага, ожиріння можна, ну, можливо, і раніше, скоріше робити такі чекапи.
Угу.
От, е, для діабетиків, е, потрібно контролювати набагато частіше. Е, це ми, якщо, е, діабет у нас не контрольований, тобто ми бачимо, що нам потрібна ще корекція, ми підбираємо харчування, підбираємо таблетки, підбираємо, змінюємо стиль харчування, все працюємо з пра-, з пацієнтом, ми бачимо гліковані компенсовані, тобто не вище в нас сім і п'ять, то ми вже, е, будемо сім сім і п'ять, то ми вже можемо відпустити його трошечки надовше, тобто на півроку. А коли у нас пацієнти декомпенсовані, тобто високі рівні глікемії ми бачимо і по аналізах, все, то <clears throat> і щоденників, і щоденниках пацієнтів, то тоді ми контролюємо раз в три місяці. Обов'язково. У мене пацієнти обов'язково, всі, хто стабільно, е, давно ходить, вони приходять з щоденниками на прийом, я дуже це люблю. І з глікованим, глюкоза, вони все знають, все, що контролювати. І я, як бачу хороші показники, то я також тішуся разом з ними, що ми досягаємо компенсації.
Це дуже відповідально, так? Щоразу слідкувати, контролювати, власне, за своїм здоров'ям та за станом.
Угу. Так, так, це великий труд, так, це великий труд, е, це треба постійно, е, себе контролювати.
Так.
Цукровий діабет, діабет – це не життя без солодкого, це якби має бути баланс, це у нас контроль порції має бути постійно.
Угу.
Це основне. От.
Як ви вперше повідомляєте людині про ось цей діагноз? Яка реакція? Як ви ось цей от в, в, в перші хвилини намагаєтесь заспокоїти, пояснити, що це направду не вирок?
Е, зазвичай пацієнти реагують, ну, с-, е, стресово. Це стрес для організму, тобто коли тобі кажуть, що в тебе є діабет, це дійсно дуже стресово, але, е, потрібно працювати.
Так, так.
Ми розмовляємо, розповідаємо, що таке, ну я завжди розповідаю, що таке діабет. Ми ставимо цілі, е, для чого ми приймаємо таблетки. Е, я розповідаю завжди, які ускладнення від цього можуть бути. Тобто пацієнт має розуміти, для чого я приймаю ці таблетки, для чого мені цей контроль. Тоді, е, він це краще контролює, приходить на прийом і якби ми задоволені. І він, і я, що в нас все контрольовано, все добре.
Наскільки тут важлива підтримка рідних і близьких, які поруч?
Так, дуже важливо. Тобто потрібно стимулювати людей, підтримувати в цьому. Бо це важко, це важко, але потрібно, потрібно.
Багато пацієнтів і старшого віку, літні люди, вони проживають в сім'ях, то розповідають, як їхні діти за ними піклуються також і за харчуванням слідкують. Вони розробляють план, що вони будуть на тиждень, що вони будуть, чим харчуватися, підбирають продукти. Потім запитують мене на прийомах, що краще, що краще виключити. Дуже пацієнти люблять міжсезонням також, там в літній період вони часто запитують там нас, які, які я ягоди можу їсти, що не можу їсти. Це, от, це дуже важливо. Це дуже важлива, ефективна комунікація з пацієнтом. Тобто пацієнт завжди має розуміти, для чого я це роблю, для чого я це п'ю, для чого це мені. От.
Скажіть, будь ласка, на державному рівні сьогодні існують якісь програми для підтримки пацієнтів із цукровим діабетом? Чи, можливо, планується, скажімо, до впровадження?
Так, зараз дуже багато існує програм, тобто в нас існують програми по виписуванню інсуліну для діабетиків, як першого, так і другого. Вони отримують його, можна отримувати з доплатою, п'ятнадцять відсотків доплата йде, або ж при стійкій компенсації, тобто на протязі півроку ми бачимо гліковані гемоглобіни до семи і п'яти відсотків, то це відповідно два показника буде, то інсулін також можна отримати безкоштовно. Таких пацієнтів також багато, я дуже також радуюсь з ними, ми переводимо, тобто вони приходять до нас, до мене, вони там починають переживати, а як же ж інсулін, інсулін, це не страшно, буває дійсно з часом, зі стажем діабету, свій запас інсуліну може також вичерпуватися, не обов'язково що це був, ну, що перший тип, може і при другому також вичерпуватись, якісь свого інсуліну може бути мало, тому тоді треба додати зазвичай ще інсулін. Тобто так, це страшно звучить, але коли ми досягаємо компенсацію, тоді пацієнти розуміють, що це дійсно було ефективно, це було потрібно, і вони зараз ходять задоволені, і питань у них не виникає вже.
Скажіть, у нас в Україні інсулін, скажімо, в організм пацієнту постачається чи додається, як правильно сказати, тільки за допомогою уколів? Чи, можливо, вже до нас дійшли ці новітні, скажімо, способи щодо перорального саме інсуліну?
Так, у нас в Україні вже також доступна і система добового моніторингу глюкози, і помпи інсулінові також, але ще не на державному рівні, на жаль. Зараз я бачу, вже я підписувала, до речі, цю петицію, існує петиція про забезпечення хворих з цукровим діабетом першого типу сенсорами добового моніторингу. Тобто зараз весь світ рекомендує підключати сенсори. Що таке сенсор добового моніторингу? Тобто це пристрій, який підключається на, на тіло, тобто отак в, в ділянці плеча, і він в цілу добу нам показує рівень глюкози в крові. От, це дуже важливо, тобто не потрібно десять разів за день колоти пальчик і вимірювати рівень глюкози. Особливо в діабетиків першого типу, тому що вони колять інсулін, тобто короткий інсулін, тобто це на їжу вони колять завжди, розраховують відповідно до хлібних одиниць. Що я маю з'їсти, відповідно на ту кількість маю підколоти інсулін, короткого інсуліну і довгий інсулін вони колять, тобто це який у нас перекриває, тобто всю добу тримає от профіль е, глюкози, вирівнює його. От, то е, зазвичай їм багато треба полосочок, щоб поміряти до їжі, щоб зрозуміти, чи в мене, е, чи потрібно мені більше доколоти, чи потрібно, чи достатньо, так як я порахував відповідно до хлібних одиниць. Е, і потрібно, скільки от поїв, обов'язково треба переміряти рівень глюкози. Це велика кількість де смужок на вимірювання, на контроль і так далі.
Угу.
А система добового моніторингу – це класно тим, що це немає проколів. Тобто, ну, він прикріпляється і вимірює тривалий час рівень глюкози. І це класно тим, що ми можемо з пацієнтом разом відкрити в смартфоні і подивитися, який рівень глюкози в нього в тривалий час тривав, був в організмі. Це дуже класно. До речі, для діабетиків першого типу існує ще також програма з виписування тест-смужок до глюкометрів. Не всі можуть купити, на жаль, систему добового моніторингу. Тому зараз існує програма з виписуванням тест-смужок, але для діабетиків першого типу, тобто з хто в нас на інсуліні там з дитинства або коли повністю в нас є нестача в організмі інсуліну, тоді так. От, для другого типу поки що такого немає, але можливо буде. І от є петиція вже існує на, на те, щоб розглянули, на те, щоб можна було забезпечувати діабетиків першого типу системою добового моніторингу. Це також дуже класно. От.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, вам відомі випадки в світі, коли цукровий діабет було вилікувано?
Цукровий діабет, ну, це невиліковна, на жаль, хвороба. Тобто вона, якщо вона діагностується, вона є. Це хронічне підвищення глюкози в крові. Тобто це стабільно підвищений рівень цукру в крові. Ми лікуємо його або інсуліном, або таблетками, відповідно до який в нас тип діабету і так далі. Тому е, повністю ні, потрібна постійна підтримка. Тобто це дієтотерапія плюс е, ін'єкційна терапія або таблетована терапія, або ж комбінована терапія, тобто таблетки і інсулін. Технології швидко розвиваються. У нас е, була в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році у нас була винайдена Тобто інсулінова помпа, перша така інсулінова була помпа, вона була як цілий рюкзак, тобто носили на, на спині. Потім вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вона була вже якби портативна, вона набагато була менша, її можна було повісити собі навіть на пояс. Отак. Потім вже вона вдосконалювалася. Зараз на даний момент в світі існують помпи інсулінові і разом із сенсором. Тобто в нас помпа, вона в нас подає інсулін в організм, якщо його недостатньо при першому штепі, а сенсор у нас зразу вимірює рівень глікемії і передає на телефон. Зараз навіть сенсори дуже хороші тим, що вони можуть попереджувати при підйом глюкози надмірне і при падіння так само. Тобто це дуже добре. От, ну, розробляються вже далі, помпи стають також ще більш сучасні, тобто вони можуть зчитувати з сенсора рівень глюкози і автоматизовано подавати, скільки потрібно на даний момент глю-, інсуліну. От, це дуже класно. Е, так, все розвивається, і технології також. Зараз в світі йдуть розробки е, над інсуліном, який можна вводити один раз в тиждень. От, тобто один раз в тиждень тільки. Е, це зменшить е, якби, кількість введення інсуліну. Е, це дуже, це дуже хороша, гарна ідея, ідея, і дослідження дуже гарні і показують також хороший результат. Також зараз йдуть дослідження про пересадку бета-клітин від підшлункової залози от, людям з діабетом першого типу. Ну, ці клітини в нас виробляють саме інсулін, тобто також є успішні випадки. І також йде зараз розробка над інсуліном, який у нас діє тільки тоді, коли високий рівень глюкози. Тобто він не буде діяти, коли вона там в межах невисоких. Це також дуже такий прорив. Ну, поки що йдуть дослідження над цим.
Пані Ольго, не дивлячись на те, що існує певний прорив в медицині, все ж інформаційні кампанії проводяться, люди дедалі більше дізнаються про цю хворобу, все ж існують міфи.
Угу.
Можливо, ви назвете найпопулярніший з них і тут же у студії розвінчаєте.
Так, зазвичай пацієнти е, говорять, що в мене не може бути діабету, я ж там, я ще молодого віку, що обов'язково тільки в старшого, це часто дуже, але, на жаль, ні.
Угу.
Е, так, не, ну, є і в молод-, молодшому віці вже, я говорю, так як я і говорила, і від двадцяти п'яти ми вже також можемо бачити діагностовані діабети. Е, так само, що я не споживаю цукру і в мене не буде діабету. Це також не, не так. Е, тобто все грає роль наша е, фізична активність, наш стиль життя.
Дякую, пані Ольго, за змістовну розмову. На завершення нашого спілкування ваше звернення до наших глядачів, те основне, про що варто пам'ятати.
Так, ми обов'язково е, пам'ятаємо про те, що наш спосіб життя в майбутньому впливає на, на все, тобто на розвиток і, і хвороб так само, е, і на розвиток ожиріння в цілому. Тобто основне, ми слідкуємо обов'язково за харчуванням, воно має бути збалансоване, тобто мають бути повільні вуглеводи, клітковина, білки, тобто не перекусуємо постійно швидкими вуглеводами. На жаль, їх зараз також дуже багато, багато, як мені одна пацієнтка говорила, а де зараз немає цукру, в чому немає цукру? І дійсно зараз подумати, і різні напої, і фруктові соки, і соуси. В нас кругом додають цукор. На жаль, зло несе не тільки там ложка в каві, а от саме прихований цукор. От. Тобто слідкуємо обов'язково за харчуванням, має бути збалансоване, дотримуємося правила здорової тарілки. Далі регулярні фізичні навантаження, сто п'ятдесят хвилин в тиждень, так як я і говорила. Далі помірна кількість споживання рідини і постійно регулярні чекапи.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Діабет змінює життя, але він не повинен стати вироком. Піклуємося про себе, про своїх рідних, слухаємо своє тіло, підтримуємо одне одного, бо разом ми можемо зробити так, щоб діабет не керував нашим життям, а лише нагадував, наскільки воно є цінним. Залишайтеся при міцному здоров'ї.